Задимлені так, ну, більшість на пожежах тут працюють. Одягають панорамні маски. Панорамні маски підключаються в апарати і тоді, ну, можуть працювати непридатними до дихання.
А наскільки вистачає балона?
На 30 хвилин.
Учні Юрківського ліцею з цікавістю знайомляться із спецтехнікою, сучасним приладдям, яке у важку хвилину допомагає, а іноді навіть рятує життя. Поспілкуватись із фахівцями, самим спробувати, як працює техніка, все це може стати у нагоді хлопчакам та дівчатам, які ще не визначились із майбутньою професією. Цього ж дня у ліцеї презентували клас безпеки – всеукраїнський проект, мета якого вивчення правил пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування у учнів навичок надання домедичної допомоги.
Усі працівники нашого закладу прийняли собі за оборону створити у Юрківському ліцеї клас безпеки. Завдяки керівнику громади Руслану Яремчука та депутату Паланської сільської ради було прийнято рішення про виділення коштів в сумі 250 тисяч гривень для закупівлі усіх необхідних матеріалів для наповнення класу безпеки згідно вимог та положення. Завдяки цьому ось ми маємо такий клас безпеки, який дуже гарний та наповнений інформаційно-просвітницьким напрямом, де діти зможуть проводити уроки, навчальні заняття, побачити наглядно та навчитися, як діяти у тих чи інших випадках, а саме головне, як створити для себе безпечне життя. Окремо хочу подякувати сьогодні працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій за те, що ми, коли створювали кабінет безпеки, вони допомагали нам консультаціями, підказками, рекомендаціями, а також надали матеріали для зони пожежної безпеки і деякий матеріал для мінної безпеки.
Клас має функціональні зони.
При раптовій зупинці серця застосовується серцево-легенева реанімація. Завдяки навчальним тренажерам тут можна відпрацювати навички штучного дихання та непрямого масажу серця. Як правильно надати допомогу при кровотечах, допоможуть наявні турнікети та джгути. При переломі кінцівок велика кількість шин різноманітних розмірів та діаметрів.
У надскладний час, який зараз переживає наша держава під час вторгнення Російської Федерації, найактуальнішим таким питанням є у нас зона мінної безпеки. Ми її поєднали іще з зоною хімічної безпеки. Поряд із цим. Значить, що ви тут зможете опанувати? Ви зможете опанувати тут, розпочнемо з зони з хімічної безпеки. Як діяти у разі випадків застосування біологічної, бактеріологічної, отруйних речовин, як діяти в певній тій чи іншій ситуації. Також ви зможете попробувати на собі відчути ось такий легкий захисний костюм, протигаз ЦП-5, одягнете на себе, попробуєте, як його одягати і що, для чого, від чого він буде вас захищати. Це зона хімічної безпеки. Зона мінної безпеки. В зоні мінної безпеки на теперішній час це дуже, дуже надважливе і актуальне питання. Через те, що ворог може застосовувати такі вибухонебезпечні предмети, як у нас тут знаходяться муляжі, наступальна, оборонна граната, маскувати їх в різні іграшки, на дитячих майданчиках, будь-у чому. І поряд з тим ми будемо вивчати, як необхідно буде діяти в тій чи іншій ситуації. Артилерійські снаряди, протитанкові снаряди, як міни, як користуватися протигазом ЦП-5, для чого призначені окуляри, гучномовці, кисневий балон. Все це будемо з вами розглядати. Зона пожежної безпеки. В цій зоні представлено форма одежі, в якій пожежники виїжджають на гасіння тієї чи іншої ситуації, яка виникає. Також ви зможете його приміряти на собі, відчути, яка вага його і так далі. Також представлені макети ще, чим, за допомогою чого можна гасити ту чи іншу пожежу.
Це вже 12-й клас на Уманщині, який відкрито спільними діями органами місцевого самоврядування та Державною службою надзвичайних ситуацій.
Це дуже актуальне питання на даний час в зв'язку з тим, що у нас, ми ж всі знаємо, в країні йде війна. Класи безпеки, їхнє основне завдання – це ознайомлення дітей з тими небезпеками, які їх чекають і можуть чекати в повсякденному житті. Всім наснаги, всім перемоги, слава Україні!
У планах Паланської громади створення на базі класу якісної навчальної бази, що допоможе і дорослим, і дітям отримувати знання, що допоможуть при виникненні небезпечної ситуації. Попереду відкриття такого ж класу у ще одному ліцеї громади.
Безпека надзвичайно важлива в сьогоднішніх умов нашої держави, і відділ освіти за відповідними нормативними актами клопоче стосовно забезпечення максимум наших шкіл класами безпеки. Ми сьогодні подивились на першу комплектацію, у нас має ще бути інша, і ми для себе маємо зараз визначити, що ми будемо організовувати освітній процес таким чином, щоб в базових школах діти могли освоїти базові знання безпеки, і в тому числі захисту вітчизни або військової підготовки, тому що ми будемо комплектувати їх в одному форматі. Чи будемо все-таки намагатись купити класи безпеки кожен освітній заклад окремо. От на сьогоднішній базі ми все-таки дивимося, що краще буде організувати локальні класи, тому що це не маленькі кошти, і взагалі можна було б зробити це в одному місці, насичивши матеріально-технічну базу, щоб одночасно проводити навчання для великої кількості дітей.